Як зробити чоловіка залежним від тебе? Залежність не виникає від кількох повідомлень чи компліментів. Вона формується тоді, коли після контакту з тобою чоловік не повертається в свій звичний стан. Емоційна прив'язаність починається не коли йому приємно, а коли йому інакше, ніж з іншими, інакше, ніж було. На курсі я пояснюю, що ця інакшність не про те, як ти будеш говорити, і не про твою роль, а про твій енергетичний стан, коли ти спілкуєшся не з бажанням тримати, а з бажанням дати йому вибір. Коли ти відповідаєш тоді, коли ти хочеш відповісти, а не коли треба. Коли ти можеш зникнути не через гру, а тому, що ти поважаєш себе. Мозок чоловіка фіксує цю непередбачуваність, і вона його не дратує, а чіпляє. Саме тому підписка на мій канал – це не про поради, а про навички бути в цьому стані стабільно.